А ще правда в тому, що суниця без вуса, ремонтантна, вона дійсно плодоносить з червня місяця аж до самих морозів. Можете просто це перевірити. Дивіться, і квіточка, і ягодка, і це усе із червня місяця. Вони маленькі були, касетна розсада, ось такі деякі лучше поросли, деякі хуже. От такесенькі посадила, і дивіться, які вже кущаки. Розмножується вона, просто розширяється кущ. Без вуса вона, в неї вусиків немає, тобто вона не буде заполоняти вам усю грядку. Садити її потрібно п'ятдесят на п'ятдесят відстань і цю всю площу за міжряддя замульчовувати. І будете мати отакі широчезні кущі і повністю в ягодах. Дуже смачні, ароматні, наче як лісові суниці, полуниці, але це суниця сорту Регіна і Алібаба. Бажаєте замовити, пишіть, а також картопляний, колорадський жук, з листя є в наявності. А вам дякую, що дивитеся мої відео і коментуєте. Дуже приємно, будьте здорові! Ще ківі сорту Дженні двісті п'ятдесят гривень за штуку, а також трахеліум, гаура двох сортів.